На Старокостянтинівщині вже кілька років функціонують філії шкільних лісництв. Основним напрямком є робота із молоддю. Тут юні лісівники вивчають технології посадки лісу та догляду за різноманітними культурами нашої області.
Є заготівля лісового насіння, є виготовлення шпаківень та їх розвішування, є роботи в теплицях, є роботи по створенню лісових культур, де надається значна допомога лісництву.
Учні, які відвідують заняття у лісництві, здобувають новий та унікальний досвід.
Ми неодноразово бували на екскурсіях в нашому лісі, і там я дізналась про вирощування посадкового матеріалу. Його вирощують в теплицях, на спеціально відвед... потім пересаджують на спеціально відведені території.
Ми весною і осінню разом з лісниками садимо ліс.
Взимку, коли випадає сніг, ми з лісництвом підгодовуємо тварин і добуваємо їм їжу.
Нещодавно юні лісівники долучились до волонтерського руху.
Ми хочемо якось долучитися до того, щоб швидше була перемога. І ми почали працювати як волонтери, наше шкільне лісництво, і чим можемо, тим допомагаємо. Наприклад, ми долучилися до плетіння сіток маскування.
За короткий час вдалося сплести вісімдесят маскувальних сіток. Крім того, ініціатива лісівників має не тільки практичну, а й виховну складову. Адже благодійність допомагає молоді формувати патріотичні цінності та виховує відповідальність і наближає нашу перемогу.